Якщо на Львівщині уже почалося підтоплення будинків, то у Бродівському районі такої загрози наразі немає. Втім, попри заспокійливі переконання очільників, на Бродівщині таки розробили план координації дій відповідних служб у разі виникнення надзвичайної ситуації, пов'язаної з весняними паводками. Щоправда, експерти прогнозують, критичного рівня підняття води в річках та водоймах району не буде. У цьому переконувалися особисто перший заступник Бродівського міського голови Роман Сподарик та заступник голови Бродівської районної ради Руслан Шишка. Вони промоніторили ситуацію в зонах потенційного підтоплення, зокрема рух води річкою Суховілка та готовність місцевої дамби прийняти велику кількість води. Як можете побачити на цих кадрах, причини панікувати і бити на сполох насправді немає. Вода тримається берегів і наразі до людських господ не підходить. Єдина проблема, яку ми побачили – багато сміття, що витримало усі випробування морозами та 4 місяцями зими.